Отже, духовний розвиток. Духовний розвиток не має нічого спільного з всепрощенням вся і всіх. Те, що нас навчали приймати якісь ситуації со смирінням, терпіти, Бог терпів, нам велів, це все-таки не про духовний розвиток. Це все-таки більш релігійне рабство. І от стається в вашому житті ситуація, вас образили. І те, як ви зреагуєте на цю образу, напряму залежить від того, що буде з вашою самооцінкою. Адже від самооцінки залежить те, як ви будете почуватися, що буде з вашим здоров'ям. Тому що, занижуючи свою цінність, приймаючи цю образу, не давши відповіді на цю образу, ви почнете вигорати зсередини. А коли у нас запускається стихія вогню, вона у нас в Свадхістані, вона починає підігрівати водичку, а вона у нас в Маніпурі. І водичка закипає і передає повітрячко в анахату чакру, в сердечну чакру. Що відбувається? Перегруз серця отими всіма відчуттями і емоціями, і починається болі в серці, проблеми з серцем. Ото кажуть, прям душа болить, розривається, виривається. Тому що все це невисказаний оцей біль, який трансформувався оцю енергію, і його кудись треба подіти. Якщо його трансформувати от у це прощення, то ви уявляєте, наскільки ви насилуєте свій організм зробити те, чого робити не потрібно, по суті. Потрібно всього-навсього розібратися в ситуації. Духовний розвиток – це про аналітику того, що відбулося. Тому що якщо сталася подія, де вас образили, зрадили і вчинили так, як ви не очікували, то складайте події. Чому так сталося? Можливо, ви допустили це. Можливо, ці люди, які вчинили з вами так, порахували, що з вами так можна, бо цьому була передумова якихось подій. Проаналізуйте це. І не просто відпускайте, обов'язково завершіть діалог. Обов'язково. Ніколи не уходьте мовчки, тому що, уйшовши мовчки, ви залишите це у своєму ментальному тілі І ви постійно будете повертатися думками, якщо буде повторюватися десь щось подібне от до цієї ситуації. І воно буде вас просто крити і не відпускати. Так ви будете втрачати свою життєву силу, і наповну ви не зможете по-новому жити і відчувати. А якщо ви все-таки усвоїли урок, то зробивши аналіз, ви просто більше не будете допускати ні таких людей в своє життя, ні таких ситуацій, ні доводити до таких ситуацій. Абсолютно. Оце і є духовний розвиток. Це є розвиток свідомості, а не про те, щоб терпіти, тому що на все воля Божа. Бог чомусь створив нас по своєму образу і подобію. То, можливо, ми маємо право на щось. І, можливо, ми маємо право самі творити свою долю, а не, опустивши голову, терпіти. Вибір завжди за вами.